Всім привіт, мої дорогенькі. Номер один, бо тільки стала Багіра. Круги кругом мене <laughs> нарізає. У нас цілу ніч дощ полоскав. І такий тихенький, рівненький. Ну, в мене вікно ще відкрите, і в дідулика відкрите. То чутно було. Періодично прокидалася. Я ще й сплю під літньою ковдрою, буду на днях уже постільну білизну собі поміняю перед від'їздом, то вже заправлю зимову ковдру, бо вже ховаюся і плечі, і все ховаю. Ну, поки що не холодно, але треба вже готуватись на зимній варіант. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. М-м. Ваше здоров'я. Річі лежить коло дідулі. З вечора не просився, а середночок почав шкребти, боже мій. Я вже лежала, лежала, думаю, ну, ну треба вставати, коли чую, дідуля вже погрупотів. Забрав, так він прийшов, лапами став до мене, темно ж у хаті. Що він там побачив? Ну, видно ж, побачив, що я лежу. І пішов за дідулею туди спати. І це лежить коло нього. І все. Чудо. Наш синок буде на хазяйстві, поки ми з Вітулею, <laughs> поки ми з'їздимо. Ну, піду, мої дорогенькі, ще пару серій зерно. Дивлюсь «Криваві квіти». Перший сезон. <laughs> Я перший сезон закінчую дивитися і починаю спочатку. Оце таке твориться зі мною. Це вже, мабуть, двадцять п'ятий раз, це точно. Ну, не двадцять п'ятий, ну. Ну, ну. <laughs> Вибралися з дідулею по магазиках, нам треба прошвернутися. На оптовий склад з'їздимо, подивимось, що до чого. В центр. А що робить? Уже і бока болять, і лежать. Їсти є що. А це таке, мотнемося трохи. Так, я оце як вийду на дорогу і стоять калюжі, значить дощ був такий, як, як треба. Якщо калюж немає, значить був слабий дощ, але дощ був хороший.
Тата, відкрий гараж, я хочу його Оресту показати велика.
Тата, відкрий гараж, я хочу е, його Оресту показати велика.
Прикольний чи ні?
Можна до пацанів поїхати?
Fuck, let's go.
Привіт, новий день, відчуй мене, відкривай мені океани. Привіт, новий день, почуй мене, залікуй мої рани. Ключ від щастя тримаю я міцно в своїй долоні, вкрила плечі і не лякають вітри холодні. І вогонь від свічок, і смачна ароматна кава.
Доброго дня, українські богині! На вулиці дощик, але ми не униваємо. Я сьогодні зайшла в історію е, до Лени Кумушки, Кумушки, отак в неї написано. Я люблю заходити до неї в історію і там залипаю. Вона сьогодні показувала, як вона ухажує за обличчям. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки років, я думаю, так десь п'ятдесят плюс. Ну, а я сьогодні хочу показати, е, як я ухажую за своїм обличчям. Хто, вірніше, почав ухажувати за ним? сімдесят плюс. Дивимося. Значить, ось кумушка розповідає, що вона спочатку умивається умивалочкою. Ось у мене умивалочка. Чому я вам показую, бачите? Чому я вам показую такі ось пляшечки? Тому що я буду далі вам розповідати. Потім у мене також йде тонік, потім у мене йде крем. Розповім історію ухажування мого обличчя. Слухай.
У меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
Домовленості нічого не буде, а вічно я чекати не намірена. Я не можу чекати, поки хтось щось надумає.
Мені вже так остогидло принижуватися, преклонятися. Вже мене сил просто немає. Вічно їдеш, Людочка, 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 ті тільки в жопу не сунеш. На тобі це, ось я тобі це, ось я тобі взуття, ось я тобі те. І Людочка, блін. Думаю, ага, раз все дозволено, я так все і дозволю собі. Та ні, дорогая Людочка. Ти навіть у трусах ходиш, от якщо я тобі привезла. Це вже мене просто достало. Це ж я не відразу, я ж просила. Пожалуйста, вийдіть на зв'язок, вийдіть на зв'язок, вийдіть на зв'язок, вийдіть на зв'язок, пожалуйста, я вас прошу, вийдіть на зв'язок. Та поки це, блін, буде, що я? Це ж треба бути такими тупими, це останній раз звертаюсь до цього повідомлення. Ну, от так сталося. Проти шерсті. Вона мені давно казала, я жорстока людина і не прощаю образ. Не знаю, чим я там могла її образити. Коротше, яка різниця? Просто самі грамотні люди розуміють, що бралося без мене. Двері відкривались без мене, все забиралось без мене. Шафу витягували через вікно. Взагалі, поїхали, бо замок був зломаний, вони витягували через вікно. От. Все бралось без відома. Немає ні куплі-продажу, ніде ніяких підписів моїх. Я знаходжусь за кордоном. В той час, коли вони це все забирали, я була за кордоном. Тому, ну, всі ж права, закон такий є, на моїй стороні. Мені зараз офіцер дільничий написав навіть статтю. Тому я дуже прошу, щоб не платити моральної шкоди і не розносити сир-бор ще по судам, просто мене наберіть хто-небудь. І все. Єдине моє прохання. Все. Завтра робимо баклажани. Завтра робимо баклажанчики, дуже смачненькі. Називаються як шашлик. Вони мене в Тіктоці, мабуть, теж заблокували, тож вони не можуть дивитися. Вони поблокували всіх і все. Совість тільки свою, мабуть, не знаю. Та й совість, мабуть, заблокували. Щоб ви розуміли, з цієї поїздки я перший тиждень просто умоляла, другий тиждень, другий тиждень там іще щось, я просто умоляла, я просто чуть не на колінах там їх умоляла. Третій, четвертий, було все прочитано і тишина, прочитано і тишина. Коли я трошки стала грубіше умоляти, мене заблокували. От так.
Та вона, що ти написала, Женечка, що ні, моя дорогесенька, вона не, це не ті люди, це жорстокості, жадності і всього цього. Це я зараз, я вже замічала давно, ну як давно, от я в них була три рази, два рази, два рази, да. Осінню і весною, і оце третій раз. От, по два дні, більше я там не могла бути, тому що коли різався, от сидимо за столом, ріж, ну, там, наприклад, ріже хазяїн хліб, да? Чи е, хоче хазяйка відрізати, хазяїн каже, хватить, на що ти його нарізаєш. Е, ну, ми дружили на відстані, ми е, так, щоб дуже дружити, не дружили. От на відстані, на відстані і там раз у рік зустріч на два дні, отак ми дружили. Потім ще пам'ятаю такий, таку ситуацію, прям соромно про це розказувати, чесно. І я тоді вже бачила, що ну, ну тут щось не то, ну тут щось не так, Лена, роби ноги. Дави це все тобі на мізки, не твоє це все. Ну, не знаю, бідні вони чи не бідні. Я не, я не рахую чужих грошей, чесно. Мені віддайте моє, і більш мені нічого не потрібно. Більш взагалі нічого не хочу. Просто привезіть, поставте і все. І ми забудемо один про одного, як про страшний сон, як наче не було. Ну, ви розумієте, вони зараз будуть казати, що все, що завгодно. Все, що завгодно, щоб оправдати себе. Розумієте? Ну, у них ніяких документів немає. Ні мого дозволу на брання, ні моїх якогось підтвердження на те, що я там давала, дозволяла. Ну, позвонила там подругі вона, що я сказала. От. Подруга відкрила двері. Ну да, взяли вони, я розрішила взяти диван, і вона ще каже, тут диван ось Вовка просить той, що їх перевозив. Можна йому взяти? Бери. Все, на цьому крапка. Ну, знято було вплоть даже шторки. Поэтому, ну, якби знаєте, я б все ковтнула. Я б все ковтнула, якби ця людина до мене пішла на контакт і сказала, все, ну от так, наші дороги розійшлися, давай якось вирішимо, обрахуємо, що це буде коштувати, ми тобі вернемо гроші і все, щоб його не возити, і, і все. От, і, і все, це ж все вирішується, правда? Правда. Получаєте, всі ходите на роботу, отримуєте зарплату. Чого привезли один килим, де другий килим? Ну, якщо ти вже везеш мені килими, привезеш мені обидва. Все ж можна обговорити, все можна, а не блокувати. Та хоч би рідні. Ну, все, все обговорюється. Хто б це не зробив, з усіма треба сідати і розмовляти. У мене брат Сашин якусь там железяку десь у мене побачив, йому потрібна була. Він мені десять разів позвонив і спросив, чи можна я її візьму. Так, що тут, Леночка, нового?
Зустріньтеся з ними. Як я з ними? Мені треба їхати, щоб з ними зустрітися. Щоб з ними зустрітися, мені треба їхати. Я зараз не готова тратитися на квиток. І ну, мені туди, в принципі, це їхати хіба що в Суми до подруги. От, на квиток я тратитися зараз не готова. У мене зараз є багато варіантів. Мені написав, написала секретар сільської ради, що я можу зробити. Я завтра це і зроблю. Ну, а далі буду діяти по обставинах, можливо, і з'їжджу. От так. Так що я з ними зустрічатися взагалі не хочу. Ага. Ні, вони мені моральну шкоду просто ще плюс до всього вернуть. Вони просто дограються, що я не схочу брати отой непотріб, а вони заплатять за все ще й моральну шкоду. Так, це буде довго, але це ж я ж, я ж пояснюю, що це нікому не потрібно, ні їм, ні мені. Я дякую вам. Це моя доброта мене так довела. Розумієте? Я тричі була, тричі, тричі була, посилки відправляла, хотіла допомогти, хотіла як найкраще. А коли робиться, ну, знаєте, от шерсть у собаки, і коли одна волосинка загнеться проти шерсті, чи дві, ти вже ворог навіки. Розумієте? Ну, раз я ворог, ну, моя така думка, раз я ворог, ти в мене все його не купила, ти в мене все його взяла без дозволу. Поверни. Що ти мені привезла диван, і ти пояснюєш зараз моїй подрузі, що ти машинку здала в ремонт. Навіщо? В тебе є своя машинка, прекрасна машинка в кухні. Навіщо ти мою здала в ремонт? Де маленька машинка? Де посуд? Що ти мені привезла два дивана, кинула посеред, навіть не посеред двора. Дякувати тим людям, які були в дворі і згрузили це все. А що почалося все? Воно давно вже почалося. Треба, мені, мені тоді треба було зрозуміти ще тоді давно-давно. А я на все закривала очі. Все мені, знаєте, думаю, це мені кажеться, це мені кажеться. А як зараз помню слова, я жорстока і я образ не прощаю. Як там я її образила, хоча перед тим у неї було там якесь непорозуміння в родині, то я не знаю. Мабуть, молився весь Інстаграм, щоб не вона, вона не зійшла з розуму, бо вона дуже за це хвилювалася. От я не хочу це все виносити, на все розповідати не буду, бо це взагалі, взагалі страшна історія, якщо я вам все розкажу. Це дуже страшна історія. Ну, якщо вони вийдуть на діалог, я буду і писати в суди, і буду розповідати оці історії. А тут дивись, поблокували, подруги бояться переказати, тому що не хочуть вмішуватися. Ну, які там, які там подруги? Нема там подруг взагалі. От слова взагалі. Я пам'ятаю ці слова, дивлячись мені в очі, Лен, що зі мною не так? Я не пойму, що зі мною не так. Можливо, дійсно з людиною щось не так, раз од неї так всі шарахаються. Може ж таке бути? Може. Довгі роки товаришували, ну як товаришували? Близько ніколи. Все це було на відстані, бо я жила в Києві, вона жила У соцпраці чи білка, як там правильно називається. Тому близьких стосунків ніколи так дуже не було, щоб ми от прям день у день одна одну цілували в губи. Ні, це було... Але були такі довірительні. Я її, ну, якби для неї робила все. Та чого чужі люди? Подруга, ну чого ж чужі люди? Ні, я по гороскопу близнюк. Всім, всім хочеться допомогти і завжди. Себе оставить в ущербі, сама їду з пустою карточкою додому, зато всі мої, всі, вся їхня родина обдарена подарунками і всім на світі. І я не жалію про це, чесно. Це був мій вибір, мене ніхто не заставляв це робити. Це був мій осознаний вибір. Тому я жду, що в них також прийде в голову осознаний вибір, і вони все повернуть. Я цього дуже-дуже хочу. А я близнюк. У мене дуже багато друзів. В інстаграмі, щоб ви розуміли, позаочних, я їх ніколи не бачила, в мене стільки друзів, які мене підтримують, і зовсім-зовсім мало хейтерів. А хейтери – це хто? Це ті люди, які не задоволені своїм життям. От як тут, наприклад, пишуть, чи ви в Германії сидите на п'ятдесят, на п'ятсот євро. Ну так їдьте ви в Германію, посидьте на п'ятсот євро. Я дивлюся за людьми, які в Німеччині, вони всі ходять працювати, на п'ятсот євро дуже не проживеш, ті, що платять так. Бо треба заплатити за житло і покормити, а в нас іще плюс чотири собачки. То Британія мені мій собак годувати точно не буде, тобі ж Англія. Чесничок забула. Дівчатка, кидаєте чесничок у борщик? Я трошки кидаю, так, знаєте, для пікантності. А завтрашній салат часнику нам не потребуватиме. Там тільки цибуля і баклажани, все, більш нічого. І зробіть у лоточок просто для проби на півкіла. І я ж думаю, в Україні є мівіна, це тут немає її. По Жаниному рецепту. Робила я по Жаниному рецепту. Спробуйте ще й по моєму, і будете дуже в захваті. Робили ми того року, ні. Коли саме перший рік приїхали в Лондон, коли я коли поверталися, коли я поверталася ще на роботу, то я роб, готувала, готувала їду на замовлення. І робила такі баклажани, як Жанна. В Жанни я брала рецепт. Дуже-дуже смачні. Дуже смачні. Хвалили всі замовники. Оленочко, дякую вам.